Уявіть, що ви заходите в квартиру і вам не хочеться йти звідси ніколи. Це не просто двокімнатна, це авторський простір, де кожна деталь продумана до дрібниць. Локація – Салтівка, вулиця Бучми, 6, п'ятий поверх, зручне планування і повна комплектація. Заходь і живи. Кухня у сірих тонах, лаконічна, сучасна. Вона не просто стильна, вона надихає. Тут і вбудована техніка, і обідня зона, і текстурні стіни під камінь, ефектно і практично. Світла кімната-кабінет. Ідеальна для тих, хто працює або навчається з дому. Біля вікна робоче місце, є велике дзеркало, ліжко та спокійна атмосфера. А от спальня – це про комфорт і відпочинок. М'яке узголів'я, ще один диван для гостей, дзеркало зі стильним мармуровим столиком, ритмічні шпалери і тепле світло. Лоджія – особливе місце. Тут можна працювати, пити каву або просто дивитися на місто. Квартира економна у комуналці, будинок теплий, лічильники встановлені. Все поруч – супермаркети, ринок, зелена зона і джерело. Лише 7 хвилин до метро Салтівська. А головне, квартиру можна придбати за програмою «євідновлення», і ми повністю допоможемо з оформленням. Це не просто квартира, це ваш новий старт. Залишайтеся, тут вам сподобається.